Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, коли говорять про майбутнє України, мені дуже хочеться вірити, що воно у нас буде. Навіть незважаючи на такий страшний час. Але майбутнє, яке виборюється кров'ю зараз на фронті, кров'ю наших захисників, майбутнє розбивається тут в тилу. Тут в тилу, де людей, українців, перетворили у рабів. У рабів, мовчазних рабів. І що з українцями не роблять у тилу, вони мовчать. Грабують, гвалтують, вбивають, калічать, викрадають, вони мовчать. Місто Новодністровськ Чернівецької області, сама найдорожча в області вода, сто десять гривень за куб. Вдумайтесь, Дністер поряд, сто десять гривень за куб. Так це ще не все. Я виклав таблицю, таблицю цін в населених пунктах Чернівецької області. На першому місці Новодністровськ, сто десять гривень за куб. Але мене поправили і пише пані Марія Данилюк. В Новодністровську в будинках п'ять С встановили загальний лічильник на воду. І вода коштує, коштує сто п'ятдесят п'ять — сто шістдесят п'ять гривень за один куб. Вдумайтесь, сто п'ятдесят п'ять — сто шістдесят п'ять гривень за один куб. І люди платять, і люди мовчать. Чому? Тому що Новодністровськ, який колись був наймодернішим, найрозумнішим, найтехнічнішим, найпередовішим містечком в усій Україні, перетворився на місто ларьків і, вибачте, слухняних рабів. Я дуже люблю місто Новодністровськ, я дуже люблю і поважаю новодністровців. Але платити сто п'ятдесят п'ять — сто шістдесят п'ять гривень за куб води, вибачте, може тільки раб, а не вільна людина. Мер міста Новодністровськ Наталія Цимбалюк зі своєю міськрадою, яка не міськрада є, а гоп-компанія, зробили з вільних, розумних, свобідних по-українських жителів міста Новодністровськ просто слухняних рабів. Тому і сюжет я називаю «Новодністровськ раби мера Наташки». А сам звертаюся до дорогих жителів міста Новодністровськ. Не буде майбутнього в Україні, не буде майбутнього в Новодністровськ, коли ми будемо мовчазними, покірними рабами. З вами Ігор Швець, український історик та журналіст. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, з повагою. До побачення.